Всім доброго часу доби. Ви на каналі Українське Яблуко. Сьогодні 28 квітня і квітне в промисловому саду персик сорт Red Haven. Сьогодні не дуже радісний день. Україна знову атакована ворогом. Прийміть щирі співчуття, рідні, близькі, всі українці, загиблим людям, дітям. Сьогодні ми будемо показувати і розказувати вам про зелені операції на персику. І вони вже починаються. Ми підходимо до того персика, який ми обрізали, на каналі є ця обрізка. Мені багато хто говорив, що і писав, що ви багато обрізали, мало залишилося. Але, як ви бачите, персик квітне хорошо і більш ніж достатньо квіткової бруньки на персику. Ми бачимо ще сліди бордоської рідини. Я вибачаюсь, сьогодні я без оператора. Відео вже яке вийде. Ви можете прослідкувати, це той самий персик. Подивіться відео його обрізки. І ми сьогодні будемо показувати, що таке зелені операції і коли їх починати. Починаються зелені операції якнайскоріше тепер, як тільки ми можемо. Як тільки починає відбивати ростова брунька, ось такі пагінці, вже можна починати. Що ж таке зелені операції? Це не що інше, як просто видалення непотрібних або ростучих не в правильному напрямку пагонів, які будуть потім тінити нашу чашу в даному випадку, і які будуть непродуктивні. А ви маєте на увазі, що ці перші От такі перші, вони завжди потужні. І для того, щоб потім їх не видаляти сікатором, і щоб вони не мішали плодоношенню, і для того, щоб провітрювалась хорошо крона, от такі непотрібну частину цих молодих пагонів видаляється просто руками. Тому що якщо ми будемо видаляти вже пізніше, то там буде і заморочливо, і довго, і ми будемо видаляти вже за допомогою секатора. Це більш пізніші сроки, а перві робляться, звичайно, рукою. І взагалі, то есть, чисто краще робити зелені операції рукою без застосування секатора. Там нічого не заноситься, нічого не переноситься. І от ми починаємо. Ми бачимо ось тут дві, які внутрь, ми їх, і це теж внутрь. Оці всі, ми просто їх рукою відломуємо, залишаючи оці нижні, які будуть йти і нам потрібно. А якщо ми залишимо, наприклад, цей чи ось цей, він прямо росте, дивіться, в середину крони, і він буде тінити крону, тим більше він буде потужний. І на ньому ми навіть не будемо заміну робити. І оці нам не потрібні, ми їх просто так рукою. Це дуже елементарно робиться. Далі ми переходимо до іншої гілочки. В середину крони росте, ось так зробили і все. Подивилися, що нам тут ще не подобається. Все далі хорошо. Ось це теж буде вверх рости в середину крони. Ось це можливо. Ось ми бачимо, дивіться, я лишив, от, щоб воно росло сюди. Воно росте сюди і сюди. Значить, ми тут їх просто відломлюємо. Далі, ось тут росте догори і тут росте догори. Ми його відломлюємо. Далі бачимо потужну гілку. Ось вона така потужна. І от під таким кутом негострим, десь 90 чи скільки там менше градусів росте пагінець, він нам обов'язково виросте великий, жировий, і його треба видалити. Ми його видаляємо. Далі теж. Це я вам говорю і розказую про те, як правильно робити. Ви можете робити як завгодно, але я говорю, як правильно. Так, як я роблю і так, як у мене вже є досвід. І ось так ми робимо. Оці непотрібні знімаємо. І продовжуємо далі. Дивимося, де. Ну от тут ще догори буде йти, оцей догори буде йти. Цей, цей. Цей ми лишимо на заміну. Тут теж дві на заміну, а цей верхній, щоб сідло догори не йшов, ми його знімаємо. Продовжуємо далі.
Ось, бачите, теж росте він сюди в середину, його треба отак раз і зняти. Всі, які ростуть добре, які ростуть на заміну, які ростуть не в середину крони, ми залишаємо. Всі інші ми видаляємо, які ростуть в середину крони, які є жировими. Ми їх вже бачимо, що це будуть жирові потужні пагони. Ось ми бачимо тут на центру, от ростуть. Цей росте сюди, цей росте сюди. Оцей, що внутрішній, ми його на заміну тут лишили. Ми знімаємо і оцей знімаємо. Лишається цих два пагона, і з них буде заміна. Так само і далі. Продовжуємо. Продовжуємо далі. Бачимо гілку. Ось вона. От не потрібні, ми вже зняли. Тепер тут дивимося, тут ми лишили на заміну, і воно буде рости сюди. Я думаю, що його ми залишимо, цей пагінець, і тут буде на заміну. Тут у нас все нормально. Тут теж оцей самий, тому що в персика домінує от верхівка в рості. І деколи її треба прищіпнути або зняти. І ми її прищіпнемо для того, щоб тут сильно не росло, просто прищіпнемо. Далі ми знімаємо, це внутрь росте, знімаємо, це теж внутрь росте, знімаємо, це теж знімаємо, це росте, бачите, сюди. Я хочу, щоб воно росло сюди. Отут є брунячка, вона звідси проб'ється і піде рости сюди. А тут нам потрібно. А в цю сторону, в середину крони, нам не потрібно. Ми її знімаємо. Бачите, як просто, невимушено можна робити зелені операції. Я хочу вам сказати, що зелені операції не робляться один раз, вони кілька разів робляться. Якщо ви замітили, ну, для мене зелена операція оце на такому персику, це вже не маленький персик. Ми бачимо, що на цій гілочці нижче є квітка, тут будуть персики, а тут оцей кусочок лишній. Ми його просто ще можемо обрізати так.
І кілька разів ми приходимо, робимо операцію. Я такий персик роблю приблизно 3 хвилини, можливо, навіть менше. Якщо швидко робити, приблизно десь до 3 хвилин. От і все. Перший етап зелених операцій. Ми на даному персику, ще тут один, я бачу, внутрі росте. Ми закінчили. Дуже просто, невимушено, не шкодить дереву. Я думаю, дасть Бог життя, ми будемо ще знімати, як він буде плодоносити, як він буде наливатися персиками. Дуже холодно, вітряно, ні одної бджоли нема. Взагалі. Це не знаю, як ще буде запилення. Хоч трошки тут бачимо перебор квіткової бруньки. Подивіться, подивіться, як воно все росте. Це перебор для Редхавена тут дуже багато. Ну, ми ще не знаємо, як воно закладеться. Будь ласка, розповсюджуйте це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, для того, щоб люди знали, як вирощувати правильно, як дивитися, доглядати за деревами, щоб Україна процвітала. Ворог буде обов'язково розбитий, Україна переможе і будемо жити на своїй землі. На цьому закінчую відео. До наступних зустрічей.